Юність прекрасна та неповторна пора, вона нічого не боїться і здатна багато на що. Харківські дзюдоїсти, вихованці спортивного клубу «Слобожанець» Ростислав Кострикін та Хазар Гейдаров, дебютуючи на кадетському чемпіонаті Європи Ю-18 у Софії, стали срібними призерами. Кострикін у вазі до 50 кілограмів. Вигравши 4 сутички, 17-річний харків'янин поступився у фіналі азербайджанському спортсмену Баходіру Фейзулаєву. Хансоку Маке – технічна поразка. 15-річний Гейдаров зупинився за крок від континентального титулу у ваговій категорії до 55 кілограмів. На шляху до фіналу він переміг дзюдоїстів з Італії, Грузії, нейтрального атлета та словенця. У головному поєдинку проти ще одного нейтрала Магомеда Абдулаєва отримав 3 попередження та удостоївся срібла. Готували новоспечених віце-чемпіонів Європи серед кадетів до софійських баталій Геннадій Маханьков, Володимир Барташ та Олександр Курцев. Перший тренер Надія Лозова. Тепер про медалі за місто Будапешт. На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який відбувся в угорській столиці і в якому брали участь понад 3000 спортсменів із 47 країн, харків'яни здобули 2 золоті, 1 срібну та 5 бронзових нагород. Гідний результат. Пробитися на п'єдестал у такій серйозній компанії та заробити рейтингові очки – справа непроста, під силу лише найпідготовленішим і мотивованим. Вихованець ДЮСШ Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради Дмитро Алфьоров виконав свою роботу на відмінно, забравши 2 трофеї у ваговій категорії до 57 кілограмів серед юніорів. 18-річний підопічний Віталія Гагаріна та Олексія Даншина провів 7 поєдинків, у фінальних здолав спортсменів із Хорватії та Угорщини і став переможцем Кубка світу у розділах «Лайт-контакт» та «Кік-лайт». Золотий дубль Алфьорова його одноклубники розбавили 3 призовими виступами. Ксенія Варченко претендувала на перемогу у розділі «Лайт», але поступилася у фіналі і посіла друге місце. Артем Сидоренко та Нікіта Плахонін отримали бронзові медалі. Добряче потріпали своїх суперників кікбоксери спортивного клубу «Мастер», учні Олега та Ольги Галищевих. Взяти участь у фінальних розбірках їм, щоправда, не вдалося, але до Харкова вони доставили з Будапешта 3 бронзи. Зробили це Уляна Полуянова, Каміла Калашнікова та Тимур Галищев. Харківські спортсмени допомогли збірній України стати третьою у загальнокомандному заліку Кубка світу ВАКО.
І один у полі воїн, заслужений майстер спорту, учасник літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, чемпіон Європи та срібний призер Всесвітньої універсіади у командній першості Владислав Грико викосив 4 медалі на Кубку України зі спортивної гімнастики, який проходив у Кропивницькому. Єдиний представник Харківської області на другому за статусом національному турнірі взяв 3 золота та бронзу. Переможну серію він розпочав із багатоборства. Грико посів перше місце з результатом 80,60 балів. Головну конкуренцію йому склав дніпровський гімнаст Володимир Костюк, який відстав на 15 сотих. Ще дві нагороди вищої проби 27-річний підопічний В'ячеслава Азімова та Володимира Грибука завоював у вправах на коні та паралельних брусах. У вільних вправах Грико став бронзовим призером, на кільцях посів п'яте місце, в опорному стрибку та вправах на перекладині був восьмим. У Кубку України брали участь 22 гімнасти. Віталій Альохін виграв золоту та срібну медалі на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів у Луцьку. Швидше він пробіг 3000 метрів з перешкодами 9 хвилин 25,66 секунди. З особистого рекорду Альохін зрізав одразу 15 секунд. На півторачці 19-річний харків'янин фінішував другим. Марія Веретільник перемогла у семиборстві. На 100-метрівці з бар'єрами виборола срібло. Вікторія Ільїна посіла третє місце у дівочому стипльчезі. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.